Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю повний гайд на нового персонажа Оллі. І зроблю на нього огляд. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Це, як бачите, репер. В нього є така зелена маска, типу ніби як в бандита. В нього є скейт, який зразу є його діджейським пультом, можна так сказати. І він на ньому катається. І в нього є скін за 30 гемів, додатковий скін, який називається Оллі G. Типу такий, знаєте, типу репер, прям крутий, з золотою цеп'ю. Спочатку я піду з ним в першу катку, коли я ще не сильно його прокачав, ще не зробив білд, але я піду покажу, в принципі, як за нього грається. Проти мене попалось дуже багато базів, саме базів Патріків, чомусь саме цей скін їм дуже подобається. Я вирішив на нього напасти, але потім трохи не попав, ну тому отак і вже й вийшло. Цей баз зустрівся мені ще раз, тобто вже було два база. Він використав гаджет. Я такий собі заходжу в кущі, він ультує і майже не попадає на мене. На середині стоїть Бо з золотим скіном Мехі і починає стріляти зі всіма. Він мене не помічав, тому я собі спокійненько був в кущах. Я побачив крижану Амбер, тому вона з кимось тімилась, я такий побачив її, стрільнув, не попав, використав ульту, загіпнотизував її і все-таки зміг програти. Бо я її майже вбив, але якби не ця перезарядка, то я би її зміг вбити. Але тепер я піду в тренування і покажу вам, що він взагалі робить. Дивіться, радіус його атаки ось саме такий, тобто, в принципі, невеликий, але він не залежить від дальності, від нічого він не залежить, він завжди буде 1700, якщо у вас максимальний левел персонажа. Як бачите, 1700, 1700. В принципі, прикольно. Давайте тепер порозмовляємо про ульту. Ульта має ось такий радіус, і, в принципі, він не сильно великий, але дивіться, що вона робить. Коли ви ультуєте, то ви робите ривок, з'являється такий, якби, круг із мелодії на якийсь час. В цей час ви не можете взагалі бити, але через пару секунд він пропадає, підривається і наносить 1600 урона. І при цьому гіпнотизує противників на приблизно 3-4 секунди. Але коли ви не можете бити, то бачите, у вас з'являється щит. І щит, типу, він на 1800 хп приблизно десь так. Тобто це його дуже легко знищити, але це якийсь хоча б плюс. Що взагалі робить гіпнотизація, коли він гіпнотизує противників своєю ультою? А так, що вони не перестають стріляти, вони не перестають щось робити, вони просто йдуть за вами. Тобто на ці 3-4 секунди вони не будуть йти в якусь іншу сторону, вони будуть йти в вашу сторону, бо ви їх загіпнотизували своєю музикою. Але, на жаль, роботи в цій тренувальній печері, вони не можуть ходити, тому я не зможу вам показати гаджет саме в цій тренувальній печері, я вам потім покажу в битвах. Тепер давайте порозмовляємо про гаджети.
Перший гаджет виглядає ось так. Він стрибає, з'являється такий мелодійний круг, і коли хтось із противників або ботів стоїть в цьому крузі, який він створив своїм стрибком, то вони гіпнотизуються на одну секунду. Ця гіпнотизація працює так, що вони йдуть, в принципі, до тебе, як і з ультою, так само. Просто на одну секунду, набагато менше. Це, в принципі, може допомогти при файтах, але я б цей гаджет використовував, щоб втікати, але він якийсь, ну, типу, він недалеко стрибає насправді. Другий гаджет — це коли в нього є така гаджетна атака, він її використовує, і атака стає золотою, він використовує її на противнику, і противник теж на одну секунду починає за тобою йти. Я би радив використовувати саме атаку, бо саме стрибок його, ну, важко якось, типу, спрямувати, типу, там треба, якби, якось, можна сказати, більш рандомно, а атака, типу, ти знаєш, типу, ти взяв її, використав і все. Тепер пасівки. Перша пасівка, яка називається Kick Push. Це коли ти береш, використовуєш ульту біля стінок, і тоді тобі дається 20% до твоєї швидкості. Тобто ти стаєш швидше, коли використовуєш ульту біля стінок. В принципі, це прикольна пасівка, але як для мене це, ну, не така класна, тому я б вибрав другу. Зараз вам покажу другу пасівку. Друга пасівка виглядає так, що коли ви використовуєте ульту, у вас з'являється щит на 4000 хп. Але при цьому є мінус, що він з'являється тільки на 4 секунди, тобто приблизно кожну секунду у вас буде зніматися по 1000 щита. Тому це, якби, як думаю, мінус, бо противники вас ще легше вб'ють. Але це трохи більше захисту, тому я все-таки взяв саме цю другу пасівку. Як ви бачите, в принципі, перша пасівка все-таки якась трохи дивна, тому я б сказав, все-таки друга буде точно краще. Ось такий сет я зробив, 11 сила, гаджет другий, і, звичайно, що друга пасівка та щит і один гаджет додатковий. Я пішов в катку і, бачите, на мене напав Сту, а на Сту напав Мортіс. Я використав гіпноз на Мортісі, він пішов до мене, потім Сту його добив. Я такий, типу, офігіваю за Сту, але його добиває Едгар. Я такий, типу, блін, такий щас Едгара вб'ю. Бо плюс цього персонажа в тому, що він танк, в нього дофіга хп, 10 тисяч хп. Але мінус цього персонажа в тому, що в нього дуже довга перезарядка. І плюс в нього урон 1700, тобто не такий вже й великий. Я загіпнотизував Едгара, але це мені не допомогло. І моя ульта мені теж не допомогла. І він мене тупо вбиває. Типу, реально, якби вони підняли йому трохи там силу атаки або, може, перезарядку, було б реально класно, бо, ну, типу, реально, персонаж прикольний, ульта класна, гаджети класні, прикольна задумка. Звичайно, що можна було би зробити там гіпнотизацію в тому плані, що людина перестає битися, наприклад, але таке вже є, тому прикольно, що там вона почне до тебе йти, типу, такого ще я не бачив в Бравл Старсі. На мене напала Нані, використала на мені ульту, але я її притягнув і добив.
З двох ударів, можу сказати. Потім я собі далі йшов шукати противників. До речі, як бачите, в Нулс Бравлі до сих пір скриньки, це як подарунки на Новий рік. Хоча Новий рік вже давним-давно прийшов. Залишається я, Дінамайк і Баз. Я вирішив вбити Дінамайка, вбиваю його, Баз використовує гаджет і добиває мене. Мені навіть ульта не допомогла. Далі йду в катку, нападаю на Мортіса, але він забагався в стіні. Да, це головна проблема Мортісів. Я його притягнув до себе гіпнотизацію і добив, бо Мортісам в цьому місці не треба жити. На мене напав Леон, але він стріляв дуже далеко від мене, тому урона мені це, в принципі, якось не сильно давало. Я використав ульту і просто почав від нього втікати, бо я не хотів з ним битися, типу я не хотів помирати. Він собі спокійненько ходив, але я такий, знаєте, виходжу, когось хочу знайти, щоб вбити, але він до мене приходить, не знаю, може ультою прийшов, не знаю. Я на нього нападаю, у мене дуже мало хп, я втікаю в портал, він за мною не пішов. Він робить гаджет, лідінець, і його добиває Базлайтер в цей же момент з якимись сімома банками. Я використовую ульту, хочу його вбити, у мене майже це виходить, але якби тупа перезарядка, я би зміг його вбити, але ні, я не зміг цього зробити через перезарядку. Але персонаж класний, він міфічний, якщо що, тому коштує 1900 кредитів. І на цьому все, всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей.